Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на своєму каналі Розмови про тіло, їжу і вагу. Сьогодні запишу вам дуже коротке відео. Приводом для цього стало те, що я переїла. Так, сьогодні двадцять шосте серпня і я переїла. Я дуже тішилась, коли знімала відео про психотерапію, своє останнє відео про історію своєї зайвої ваги, що я не переїдаю, і що так мені класно, що я нібито звільнилася від цього, але, на жаль, це знову сталося. При тому, що я навіть не можу зрозуміти, що було тригером, яку емоцію я намагалася сьогодні заїсти, після чого я намагалася себе підтримати, бо переїла я саме солодким. Розкажу сьогодні коротко про свій день. Вранці було тренування, я поснідала перед тренуванням, як завжди, мій звичний сніданок. І вже після тренування я поверталась додому і вже відчувала легкий голод. Тобто, да, хоча тренування не було дуже важким, нормальне, адекватне силове, силова нагрузка. Я сьогодні раніше, ніж зазвичай, пообідала. Можливо, да, це вплинуло на те, що мені захотілося поїсти ще один раз, да, ще додатковий прийом їжі між основними. Але що я переїла? Я почала <laughs> свій перекус зі слив, з фруктів, потім ще було яблучко, і вже коли я зрозуміла, що угу, щось мені хочеться ще, я зробила собі чай, а сьогодні я забрала свою посилку з пошти з батончиками, які дуже люблю, і там була одна новиночка, я дуже люблю різні новинки. Я думаю, так, ну от зараз скуштую половинку цього батончика з чаєм, і точно це має мені допомогти. На жаль, не допомогло, я з'їла весь батончик, ще доїла батончик, який залишився зі сніданку, ще з'їла порцію морозива. І, в принципі, все. <laughs> Не знаю, скільки це калорій, ну, я думаю, більше п'ятисот, калорій шістсот точно. Але навіть справа не в цьому, не в калоріях, їх можна спалити. Да? Знову мені не дуже зрозуміло, на що я так зреагувала, бо реальних якихось для мене очевидних, явних причин для цього не було. Вот. Ну, що я вирішила? Я вирішила, щоб якось розірвати цей да, патологічний шлях, патологічний круг, в який я знову попала. Я вирішила все ж таки витратити цю свою енергію, цю незрозумілу емоцію і йду на друге тренування на сьогодні. Знову ж таки, не з насилля, я не йду відпрацьовувати ті батончики.
Бо, на жаль, я не витрачаю стільки калорій за одне тренування. Я просто хочу трохи збити цю енергію, цю злість, да, яка теж мені зароджується, бо от знову, як же ти ж трималась, скільки часу, все так було класно, ти своїм глядачам розповідала, як все добре. Да, трохи придушити цього все-таки критика, не дати йому волю і розійтись на повну, і просто получити отакий емоційний, емоційну розгрузку. Да? Ем, ну і з вами вирішила поділитись. О, я вже стільки всього вам розповідала, тому вирішила, чому ні? Це лише підтверджує, що моя історія не ідеальна, да? І саме тому вона займає стільки часу. Мені б дуже хотілося схуднути за декілька років і повернути, і не повернутися, а досягнути своєї ідеальної форми, ідеальної ваги. На жаль, в мене не виходить. Вот, тому, якщо не виходить і у вас, тримайтесь, ви не одні, ми, нас як мінімум двоє, <laughs> а може й більше. Якщо нас більше, пишіть в коментарях. Я побігла на тренування, нагадую, це не покарання, я не відпрацьовую калорії, я просто хочу трохи емоційної розрядки для себе. І для цього обираю спорт. Що для, для себе обираєте ви? Всім гарного вечора, залишайтесь зі мною, до нових відео. Пока-пока!